У Дніпропетровську впроваджують міжнародні стандарти інфекційного контролю за туберкульозом. Вони розроблені Українською державною санітарно-епідеміологічною службою з посиланням на американський проєкт ю ес ей ді. Тренінги для фахівців СЕС влаштовує експертно-консультаційна група. У чому ефективність нових методів боротьби з туберкульозом, дізнавався наш кореспондент.
Досвідчені фахівці санепідслужб області вже втретє беруть участь у подібних тренінгових програмах з інфекційного контролю за туберкульозом. Основні поняття у профілактиці та виявленні хвороби не змінилися, але багато нового учасники дізнаються в розділі організації співпраці із лікувально-профілактичними закладами.
Система построена на том, что они сейчас получат первичную информацию, которую они потом донесут до лечебно-профилактических учреждений и специалистов в лечебно-профилактических учреждениях.
Втілення міжнародних стандартів у контролі за туберкульозом – це абсолютно логічні кроки, стверджує головний державний санітарний лікар області. В іншому разі можна просто не встигнути запобігти епідемії, яка здатна виникнути не лише усередині країни, але й прийти ззовні.
На базе нашего аэропорта в городе Днепропетровске и в городе Кривом Роге созданы специальные э, пункты пропуска, где работают высококвалифицированные врачи, которые оснащены необходимой техникой. Это мониторинг, безусловно, это ни в коем случае не влияет на личные свободы человека, но это необходимо, это нужно для того, чтобы мы оградили себя от возможности поступления к нам особо опасных инфекций.
Висновки минулорічного моніторингового візиту до закладів охорони здоров'я області свідчать про те, що зусилля дніпропетровських епідеміологів і лікарів експерти оцінюють досить високо. Щоб отримати ще більший ефект від співпраці, треба і на міністерському рівні затвердити документи щодо втілення міжнародних стандартів.
Да, конечно же, инфекционным контролем занимались уже и санэпидслужбы уже больше девяноста лет в, на территории Украины. Э, Но чем он кардинально отличается? Потому что все-таки мы сейчас занимаемся больше безопасностью медицинских э, сотрудников внутри учреждения. И также мы занимаемся тем, чтобы все-таки для государства было дешевле лечить так называемый чувствительный туберкулез или простой туберкулез, чтобы он не переходил в мультирезистентные формы.
Більше року в обласній санепідстанції працює нова лабораторія. Покращення якості діагностики помітно впливає на картину раннього виявлення туберкульозу. Кількість хворих із неактивною формою недуги в області все ще досить висока – це двадцять п'ять тисяч людей різного віку. Але в останні два роки з'явилася тенденція до зниження негативних показників. Ірина Каблоцька, Денис Лисавенко, новини одинадцятого каналу.